Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас проходить засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики. На засіданні комісії винесено вісім питань. Шановні присутні,
Ой, щось нагрузили ви тут сьогодні багато.
шановні присутні колеги, у нас є зауваження до порядку денного чи доповнення?
Та нема нікого.
Нема. Тоді переходимо до розгляду черги денної. Ми оперативно пройдемо. Дякую. Дякую. Так, перше питання про затвердження на посаду старости Верхньосамарського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Питання стоїть про затвердження, це просто називається рішення. Ми погоджуємо проект рішення і пропонуємо його на розгляд сесії.
Ви погоджуєтесь? Є настрій, бажання є працювати?
Так, є, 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 є.
Ну,
Досвід хоч трошки в цій роботі.
Є, є.
є, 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 є.
Добре, особисте питання. Ви мешкаєте де?
Башилівка.
Понятно. Все, питань немає.
Ще запитання є?
Я просто що по Самарі спитала, бо свої вони кажуть, не знаю, то я.
Нема. Тоді пропоную перейти. Може, ви що скажете, а то ви прийшли, а то запитань немає.
Ну, якщо є питання, то
Немає, ні.
Нема, нема. Тоді пропоную, да,
Хай щастить.
Да.
дякую.
тоді
Дякую.
Будемо працювати.
пропоную, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення і запропонувати на розгляд сесії. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, будь ласка.
Я можу бути вільна, так? Да?
Звісно, Наталя.
Дякую.
Це вже не вільна, вже
Да.
Ну,
на плечах.
до десятої ранку.
Наш... А, ще вільні, да.
Ага.
Про затвердження положення про відділ фінансів Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. По даному питанню нас проінформує Шепеньова Ірина Володимирівна. Тут, будь ласка, скажіть два слова.
Дякую. Е, Відділ фінансів як виконавчий орган селищної ради утворений ще в дві тисячі двадцятому році. І з того часу змінилося і бюджетне законодавство, і вимоги. Ми просто привід- приводимо у відповідність до вимог законодавства поро- положення про відділ фінансів. І також внесені зміни до бюджетного кодексу і в зв'язку з цим теж. теж.
Нема питань.
Ну, я думаю, якщо що конкретно на сесії Ірина Володимирівна скаже, да?
Відділ та відділ.
Да.
Головне, щоб гроші надходили і давали, і розподіляли
Да.
Хто, хто за те, щоб погодити та запропонувати це питання на розгляд сесії?
правильно. Все.
Дякую. Рішення приймається одноголосно. Наступне питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області та затвердження його нової назви. Шановні колеги, по цьому, по цьому питанню теж Ірина Володимирівна.
Е, пе- вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів номер сімсот два, в зв'язку з якою е, на служби у справах дітей передаються повноваження е, щодо впровадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотримання прав усиновлених дітей та організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних дітей. До цього часу цим займалися районні державні адміністрації. Зараз ці повноваження переходять на службу у справах дітей з сільських селищних рад.
У нас там кадрові зміни, я бачила, так?
Е, Кадрові зміни.
Що це означає?
Ліпоноса Вікторія Сергіївна працювала головним спеціалістом, зараз вона
М.
Сьогодні він
очолює, і там же працює Націр- Насірова Яна Сергіївна, поки що дві особи.
А.
Перша опора на нашій землі.
Запитань нема? Якщо запитань нема до доповідача, до нас інформував, тоді пропоную перейти до голосування.
Вона впала, перша поворот.
Ставлю на голосування.
Тоді вони повинні були вже вчора заїжджати строїти.
Хто за те, щоб
Сьогодні заїжджають,
Ну і все.
погодити та винести на, на засідання
а завтра.
По, там все вам понятно по землі.
нашої чергової сесії рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей Близнюківської селищної ради.
Вообще там проблем ніяких не буде. Юлія Івановна, я ж забув, у нас голова комісії, вона в этом случае знає все. Вообще там що ніхто не може.
Хто за, прошу голосувати.
Вона буде читати, вона і знає цю ситуацію.
Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно.
Да, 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 да.
Наступне питання, четверте, про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про, про зміни персонального складу постійних комісій селищної ради.
Е, Шановні депутати, в зв'язку з кадровими змінами Сергій Сергійович обраний секретарем, а секретар не входить до складу жодної комісії по законодавству. Е, Я вибачаюсь, е, Сергій Сергійович склав повноваження секретаря і тепер він е, повинен війти в якусь постійну комісію.
Ні, він склав повноваження.
Ліда Сергіївна очолювала гуманітарну комісію, вона тепер виходить, так, виводимо її так, як секретар не повинен м, бути в якихось комісіях. І враховуючи, ну, побажання депутатів, то запропоновано такі зміни до, я можу зачитати. Зачитати вам, так? Е, Вивести зі складу постійної комісії бюджетної Зуєву Анжелу Васильівну, і в цю ж комісію вводиться Володченко, читали.
Я читала, да, все це.
Е, Ліду Сергіївну виводимо з гуманітарною і Аллу Олександрівну Середа, яка була членом комісії, обираємо головою. Так само вас, е, Володимира Григоровича і Валентину Анатоліївну, виводимо з регламентною. Е, Володимир Григорович попрацює у Володимир Григорович попрацює в земельній, а Валентина Анатоліївна в гуманітарній.
Ви не хочете з нами працювати.
Ближче вам. Е, Так, ну і вводимо до складу гуманітарної і Зуєву, і Валентину Анатоліївну.
Вигнав, да.
Так?
Е, Катерина Василівна Білик виходить із земельної комісії, і е, до складу комісії Ж К Х входить Коняєв Володимир Іванович трошки на підсилення до, до них.
Добре, скажіть, будь ласка, вам на, е, там, де ви виставляли робить, хто якісь пропозиції, зауваження, ніхто, все, все добре, так?
Ніхто, жодного, жодного, да, ну, взагалі за- по пропозиції нема.
Ну що ж, подякуємо і голові,
Ну, дивіться, попередньо.
Вам дякую.
що прийняли в цю комісію, що працювали.
Ви так, ви так працювали плодотворно.
Вибачте, може, за мою інколи емоційний.
Е, Я ще хочу зауважити, перед тим, як виставляти пропозиції, сформований поряд, оцей проект рішення, я, в принципі, розмовляла з кожним депутатом. І з Маргаритою Миколаївною, може, ви хочете в гуманітарну, а ні, я залишусь тут. Ну, з усіма там, ну, в принципі, з кожним обговорювали питання. Можливо, хтось ще, ну, пропозицій не надходило.
Головне залишатися людьми і не, це- не, не губити свою людяність і спрацювати, і вміти пробачати всі якісь негаразди.
Так, дякую.
Вперед.
Є Ще запитання?
Чи не так щось скажи?
Запитання ще. Не, не просто побажання, а запитання. Нема. Якщо нема, пропоную перейти до голосування по даному питанню. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії Близнюківської селищної ради? Це про зміну персонального складу постійних комісій селищної ради. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято у одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про утворення виконавчого комітету Близнюківської селищної ради. По даному питанню теж Ірина Володимирівна.
Е, Так само в зв'язку з кадровими змінами заступник, е, е, секретар селищної ради Володченко, заступник е, Кулікова входили до складу виконкому. І е, в рішеннях, там, де ми їх звільняли, ми вже прописували, що вивести зі складу виконкому. Оці зміни в нас є. Е, Ліда Сергіївна обрала секретарем селищної ради, вона за посадою входить до складу виконкому. І ми її вводимо, і вводимо до складу виконкому Зуєва Андрія Володимировича.
Одним словом, два чоловіка,
Ваш, ваше право.
Володченко, Куліков вийшла, вийшли, Шулець, Зуєв заходить.
два чоловіка вийшло, два чоловіка зайшло.
Ну, я зрозуміла, що ті, що вийшли, додали туди, щоб була квота, все, що ж тут не зрозуміло.
Дякую.
Якщо нема, переходжу, то, то запитань нема, ставимо на голосування. Хто за те, щоб внести, винести на розгляд чергової сесії проект рішення про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради про утворення виконавчого комітету Близнюківської селищної ради. Хто за, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
От не запитала, але все одно запи- запитаю, а чисельність там квота, я маю на увазі, вона коливається це по е, тринадцять, чотирнадцять, як?
Ну, на даний час у нас п'ятнадцять. В принципі, так воно за- в середньому і передбачено.
Ага. Я вибачаюсь за таке питання.
Тут більше по, са- по посадах, що секретар, ну, по законодавству є членом виконкому.
Я не за персональне, я за квоту, просто кількість скільки.
Е, Ну, п'ятнадцять – це норма.
Все, дякую.
Наступне питання. Про схвалення меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між громадською спілкою Центр розвитку інновацій, громадською організацією Ліга інтернів та Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області. Ірина Володимирівна, будь ласка.
Е, Продовжуємо далі співпрацювати на розвиток громади і черговий мемор- меморандум зі сторонами, які нас з громадськими організаціями, які назвав Володимир Вікторович, і що вони нам будуть допомагати. Розроблятимуть та впроваджуватимуть цифровий профіль з економічним індикатором для Близнюківської громади для моніторингу бізнес-середовища та прийняття управлінських рішень. Створюватимуть інтерактивну карту розміщення бізнесу, що відображатиме розміщення підприємств за галузями. Створюватимуть базу даних місцевих виробників для виявлення потенціалу формування кластерів та ланцюгів доданої вартості громади. Проде- Проведуть навчання представників громад з використання цифрових інструментів. Ну і підготують аналітичну інформацію і поширюватимуть цю інформацію про, про зроблену роботу, про наше бізнес-середовище серед е, громад України.
Це обласна організація, чи це все українська, чи, чи все українське?
Все українське, це все українське, так.
Ліга інтернів. Дякую.
Дякую.
Запитань нема? Тоді пропоную перейти до голосування. Ставимо на, на голосування, хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії Близнюківської селищної ради, а саме рішення про схвалення меморандуму про взаємопорозуміння, співпрацю між громадською спілкою Центр розвитку інновацій, громадською організацією Ліга інтернів та Близнюківською селищною радою. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін та доповнень до плану діяльності Близнюківської селищної ради Лозівського району з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По даному питанню дозвольте, я проінформую я. Фактично, на, на даний момент є законодавство визначено багато норм, і однією з норм є, а саме затверджено наказом двісті сорок чотири положення про ой, не положення, а порядок розміщення малих архітектурних форм, саме кіосків, мафів і так далі, що у нас стоїть. В той же, в той же момент не прописано в жодному нормативному акті, просто є які потрібні документи, а не прописано, якими документами і як необхідно, щоб люди після цього, як розмістились, ми дали дозвіл відповідно до цього порядку, чи в порядку двісті сорок четвертого про розміщення малих архітектурних форм, не, не, <clears throat> не прописано, як вони будуть користуватися об'єктами благоустрою, як вони будуть вписуватися у цьому. Фактично получилась прогалина. І вивчивши досвід інших громад, необхідно просто пропонуємо на розробити місцеве положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм.
Як же до цього часу обходились?
Давайте я потім скажу.
Давайте не будемо.
Тому і просто ми, да, я маю на, на увазі, дивіться, ми зараз ми, ми щас роз, розробимо це положення, тобто це ми включаємо в план.
Все, я просто так, без, без нічого. Воно мені як би, це саме таке з усіх питань, яке мене мало цікавило. Добре, ваша відповідальність всіх.
На наступну, на, на наступну сесію винесемо питання вже про положення вже відповідно до, до плану, оприлюднимо його, проведемо процедуру регуляторних актів.
Так?
Якщо не буде зауважень, то затвердимо дане положення і будемо користуватися.
Добре. Дякую.
Немає?
Запитання ще є?
Це
Якщо немає, тоді пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб винести <clears throat> проект рішення про внесення змін та доповнень до плану діяльності Близнюківської селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік на розгляд чергової сесії? Хто за, прошу визначити. Хто проти, хто утримався.
Це так ос- особисте. А хто зараз виконує чи е, обов'язки замість Надії Кулікової оці займається цими всі земельними питаннями?
Зараз там Сергій Володимирович Білий. Прийняли молодий же,
Дякую.
Ну, він виконує обов'язки, готує проекти рішень, спеціаліст першої категорії юридичного відділу, працює не
Ну, просто тому що так, у мене запитували, я просто правда
його від кіз
заступник.
не знаю. Не цікаво.
призвали, да?
Да, з Лозової. Уродженець Самарський, десь з Самарського краю нашого. Да, по-моєму? А, ні, я вибачаю, з Бурбулатова.
І Бурбулатов, вільний один.
Щось буде потрібно окремо, прийду і запитаю
Знаєте, вільний один Бурбулатов.
Ну, ну, знаю.
особисто.
Да.
Ну, це не п'ятирічка, це там збоку. Там, де позавчора шахед.
А то там упав.
Да. Ні, збили над Садовом, а під пікірок, під пікірок.
Ну, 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 ну. Ну, видно було.
Да, да. До, до, добре. Добре. Ну там не один збили, типу, повзривались, а то і пікірок.
Ну, да.
Добре, наступне питання про виключення об'єктів топоніміки з переліку об'єктів топоніміки населених пунктів Близнюківської селищної територіальної громади.
Я вам давала проект рішення.
Я не взяв, виїду.
А он, а то не ні.
Ні-ні-ні. Які вулиці, що на що?
Зараз ми так.
Уроки не вивчили, листочок не знайдете.
Зараз хвилиночку, вилучення.
Що де не забув? Чисто.
Я сьогодні в гуморі.
Та я зрозумів вас на повишення в комісію.
Так, хвилиночку. Ну, тут вилучаються вулиці, приводиться у відповідність. В селі Берестовому вулиця Польова, Берестівський старостинський, село Шевченкове перше, вулиця Дачна, село Самійлівка Криштопівського старостинського округу, вулиця Залізнична і вулиця Набережна, Самійлівка, Самійлівський старостинський округ, вулиця Транспортна, вулиця Зелена, вулиця Транспортна, Верхньоводяне, вулиця Зелена, Степова, село Енергетиків Бурбулатове, вулиця Лугова і село Софіївка перша, вулиця Лісна.
А, по цьому. По Криштоповці.
Криштопівка, Заліз... Самійлівка, ну, Самойлово, не, не, не кажете, Самійлівка, вулиця Залізнична, вулиця Набережна.
Да. Угу.
Я їх пропустив із-за того, що там були прописані люди, і їх виключити не можна, тому що там люди прописані. Добре. Ну, готували, є заперечення або пропозиції? Ні?
Надо, то надо.
Хто виносив?
По всій громаді ж.
Так, тобто там виносимо дане питання на розгляд.
Стосу- Стосується, верніше, всієї громади.
Пропоную, став на голосування, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд чергової на розгляд чергового засідання сесії, а саме питання про виключення об'єктів топоніміки з переліку об'єктів топоніміки. Хто за, прошу визначитися. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, питання черги денної всі розглянуті. Є доповнення чи зауваження?
Дякую.
Тоді, тоді, тоді засідання постійної комісії оголошується закритим.
Дякую. На десяточку.